Розпочинаємо громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 26 листопада 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з нового будівництва рибного господарства з комплексом гідротехнічних споруд на території села Майдан за межами населеного пункту Східницької селищної ради Дрогобицького району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ «Майдан Еко». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповіді на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 18 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9607. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Додатково повідомлення було опубліковано в газеті «Національний інформаційний бюлетень ОВД». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 11 листопада 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 26.11.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Східницької сільської селищної ради за адресою Львівська область, СМТ Східниця, вулиця Золота Баня, 3, а також в приміщенні ТОВ «Майдан Еко», Львівська область, Дрогобицький район, село Опака, вулиця Шевченка, 218А. Зі звітом оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись у електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Дякую.
Добрий день. Мене звати Володимир Когут, я директор ТОВ «Майдан Еко», тобто ми є замовники щодо цього даного проекту. Маємо на меті побудувати рибне господарство безпосередньо по вирощуванню форелі. Значить, для чого взяли в оренду земельну ділянку і, відповідно, зараз розробляється проектна вся документація по будівництву господарства. Яку ще інформацію потрібно надати?
Ну, там, може, ви хочете, щоб розробник ще додав, чи...
Ну, будь ласка, розробник.
Давайте я тоді продовжу. Всім доброго дня, звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є керівник приватне підприємство науково-виробнича фірма «Екотоп». Нами на договірних засадах були надані послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Майдан Еко» щодо нового будівництва рибного господарства з комплексом гідротехнічних споруд на території села Майдан. Тобто дана спланована діяльність передбачає якісь будівельно-монтажні роботи, тобто в руслі річки Рибник. Відповідно, воно попадає під другу категорію оцінки впливу на довкілля, і підприємство проходить процедуру ОВД. Нами були розроблений звіт з ОВД, подане повідомлення про плановану діяльність, якихось зауважень, пропозицій до самого повідомлення, до самої процедури станом на даний час не надходило. Будь-яка планована діяльність передбачає той чи інший короткочасний чи постійний вплив на довкілля, на компоненти довкілля. Відповідно, під час самих будівельно-монтажних робіт передбачається більш ширший вплив, тобто зумовлений утвореннями відходами, викидами, можливим там навантаженням на ґрунти, якимось стоками. В звіті ОВД всі ці впливи є прораховані, наведені стверджувальні висновки щодо можливого чи неможливого впливу на той чи інший компонент довкілля. Так само після завершення будівельних монтажних робіт вплив припиняється і підприємство переходить до експлуатації. Відповідно, під час експлуатації викиди забруднюючих речовин від форельного господарства відсутні, відходів виключно там побутовими відходами, можливий вплив на гідрологічний режим річки Рибник. Про це є проведені гідрологічні розрахунки басейновим управлінням водних ресурсів. Так само залученого підрядну організацію інженера-гідротехніка, який провів нам дані види розрахунків. В звіті ОВД вся інформація є представлена, наведені стверджувальні висновки щодо, скажімо так, щодо можливості даної планованої діяльності. Більш детальна інформація представлена в звіті ОВД. Звіт знаходиться у вільному доступі як в департаменті екології, так і в сільській раді чи на підприємстві. Громадськість в повній праві має можливість ознайомитись, надати свої пропозиції, зауваження. Коротенько так, більш детальна інформація то вже в звіті. Хто бажає, то може почитати чи ознайомитися.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 16 грудня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Майдан Еко». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до
Дякую.
До побачення.
побачення.
До побачення.